З моменту останньої антикорупційної реформи, найбільшої, я би, напевно, відзначив би, перше, це створення антикорупційних органів протягом всього періоду часу. НАЗК, НАБУ, САП і Вищий антикорупційний суд. Другим, напевно, відзначив би, звичайно, процедури відбору керівників та працівників цих органів, тому що ці процедури, вони є яскравим прикладом відкритості, прозорості України та таких конкурсів, які проводяться в Україні, немає майже ніде в всьому світі. Наступне – це стратегічні документи, стратегічні антикорупційна, антикорупційна стратегія, державна антикорупційна програма – це ті дорожні карти, це ті заходи, які Україна має вжити, імплементувати в майбутньому для подолання, для зменшення корупції в житті. І ну, дуже важливим етапом змін в державі це було, звичайно, декларування. Звичайно, керівник Національного агентства запобігання корупції не міг, не можу цього не відмітити, бо е, з самого початку його впровадження дві тисячі шістнадцятого року, коли подавались перші декларації, і до зараз пройшли величезні зміни, і воно є ефективним засобом як фінансового контролю, перевірок декларацій та доходів і витрат публічних службовців, е, так і важливим превентивним заходом, який е, наші публічні службовці реалізують шляхом того, що вони знають, що кожна декларація може перевірити, і спонукає їх вносити відповідно якісні, чисті і достовірні дані. Ну і, напевно, п'ятим, останнім, але не менш, не найгіршим назву, це люди. Це люди в антикорупційній системі, в антикорупційній інфраструктурі, яку я озвучував, що це не тільки антикорупційні органи, це і антикорупційні уповноважені, це і е, журналісти-розслідувачі, це і активне громадянське суспільство, і це загалом люди України, які спонукають Україну розвиватись.